Мова – це живий організм, вона розвивається за своїми законами, а коли треба, висвітлює границі біблійний стан, і загальний школяра відомого нашого поета Самарського. Ми згадуємо за прекрасну мову, пильно і неустанно трудів до киян. Частіше від сили нашої буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч тут живе своїм, живе й життям.
Українська мова, мова барвінкова,
Мова.
Лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня в гаю.
Запрошуємо вас взяти участь у нашому конкурсі та продекламувати вірші про мову.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі вузлі. Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Бо з нею відомі усюди. Усе в ній, що треба, нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона є як зоря пурпурова, що сяє з небес. Як сонця безхмарного коло, що креслить у небі вузлі. Любіть свою мову і ніколи не забудьте її у житті. Бо з нею відомі усюди, усе в ній, що нам треба, нам є. А хто свою мову забуде, забуде серце своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Солов'ї розкладають ніжно, і зелені пісня твою, співати краще цю пісню дуже схожу на мову твою. Усміхається мати до сина. Пам'ятай, моє рідне дитя, рідна мова завжди солов'їна, рідна дала любов і наша мова дітей жити, а вона не виходить весни, пам'ятай завжди цю синю, рідне слово теплом огорни. Спитай себе, дитино, хто ти є, і серце візветься рідна мова. І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка і верхова. З блакитного гнізда Пташа, ти полетиш до світу далечину, у рідній мові вся душа, і вся дорога, і вся вітчизна. Одно серце ким немає меж, не згубиться, як нам вітрах солома, моря перелетиш і не упадеш, допоки буде в серці рідна мова. Дмитро Павличко.
Мені сказала ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса. Я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях нам серденько, але ж камінь має. Як ту мову нам забути, котрої учили? Той нас всі ненько говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам немовчість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова. По-своєму кожен пташина співає, по-своєму кожен мову вимовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її як святиню нестиму, допоки живу в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечно, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина. Дмитро Павличко, «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є? І серце обізветься рідна мова, і в голосі яснім, немов пташ, і в голосі яснім твоє ім'я просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові проста душа.
І вся твоя дорога, вся вітчизна.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясній, ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна. І в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах, яким немає меж. Не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Чому я розмовляю українською мовою? Ця барвиста мова лунала у колискових піснях мого дитинства. Нею розмовляли мої предки, тому українська мова є мовою спілкування моїх батьків. Вони навчили мене любити її, не засмучувати поганими словами. Вона дзвенить на вулиці, у магазині, в бібліотеці, у школі, бо є мовою спілкування жителів мого рідного краю. Вона дзвенить у піснях, милозвучні рідні слова звучать у моїх піснях. За допомогою мови я пізнаю світ, можу помріяти, передати свої відчуття, заспівати чудову пісню.
Мій власний герб про Україну. У багатьох є життя таке складне, Бог дає випробування таке, деякі за виплати просто так вбивають, а інші наркотики самі для себе вживають. В країні біда, криза велика, люди гинуть, страждають з непростого лиха, а щоб захистити родину і свої дома, воїни мають берегти країну і людське життя, що можна за зараз за копійку купити, треба все ж таки хоч щось зробити, бо з тими копійками хочеться жити, треба нашу Україну відновити, тую нашу милу солов'їну, тую нашу рідну країну, та, що плакала за наш синів, та, яка втратила сотні життів. Хто зараз легко живе, звичайно, олігархи, мери, політики і найбільше депутати, а як країна живе, звичайно, бідує, а пенсіонери, сироти і бідні люди. А як солдати на війні гинуть, а як вони у боротьбу з ворогами гинуть, тож давайте ми їм допоможемо і країну зберегти поможемо. А що зараз до політики? Люди страждають з великої критики, а як страждає кожен пенсіонер, бо їм не вистачає багато грошей.
Хто ще?
Я українка, живу в Україні на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Мови немає народу. Втрата мови, втрата своєї автохтонності, своєї національної ознаки як народу. А український народ самий найдревніший в нашому теперішньому геополітичному світі, і від української мови пішло дуже багато мов, чого не хочуть визнавати інші. По милозвучності, по красоті вона рівних собі не має. По піснях, по кількості, по тих всіх ознаках, як пісня, не тільки по кількості, а по якості пісень, по милозвучності теж рівних собі немає Україна. Я недавно в інтернеті почитала інформацію, що ми перше місце по піснях всіх, по всіх таких напрямках займає перше місце, після нас так іде Італія і так далі. А є такі дані, що український гімн займає теж провідне місце у світі по милозвучності і музичному оформленні. Тобто наша мова відноситься до найдревніших мов. Від нашої мови, ще раз повторю, далеко не російська мова, а це такий відросточок від української мови, який якимось чином там сформувався, не як слав'янська мова, а просто як відросток. Але хай він має право на існування. Я горжуся тим, що я українка, що я розмовляю українською мовою, і я щаслива від того, що моя школа, який я директор, українська школа, і вважаю, що нам треба працювати над собою, щоб розмовляти чистою українською мовою. В першу чергу говорю це про себе.
Наша державна мова українська. Вона така красива, милозвучна, мелодійна. Її недаремно називають солов'їною. І хотілося б сьогодні в це свято нагадати нашим перепрошую, депутатам Верховної Ради про те, що вони українці, обрані українським народом, і вони зобов'язані говорити українською мовою, поширювати її серед народу, любити її так, як любимо всі ми, учні, вчителі 19-ї школи і весь український народ.
Лише тому, що не пропала мова. Та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави. Доріг тернистих нам не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві стіною стань та мову захисти. Українська мова, мова.
П'ятих, шостих і сьомих класів йдуть у кабінет номер 101, це 9 В
Ні, певно, 106, бо я там більше.
Так, Хай буде.
Їх менше.
Так, значить, п'яті, шості, сьомі класи у кабінет номер 106, це біля кабінету трудового навчання хлопців на першому поверсі, а інші восьмі, дев'яті, 10-ті, 11-ті у кабінет номер 101. То зараз розходиться.
Історичний.